Всім добрий вечір. Забрали посилку ввечері по стокових іграшках. Новинок небагато, тому не чекала до завтра. Вийшла показати вам, які новинки прийшли. Серед новинок є ще пару іграшок, які закінчились наявності. Прийшли ще раз, тому ще раз їх покажу. Буду старатись називати ціну, собі написала на листочку. Якщо комусь іграшка сподобається, робіть скрін і скидайте в повідомлення. Всім привіт! Показую стокові іграшки, новинки. Почну з Лего. Lego Friends Принцеса сто гривень. Ще одна принцеса сто гривень. Новинка від Minecraft сто шістдесят гривень. Новинка по Lego City сто гривень. Новинка по Marvel Супергерої. Зараз я підгляну, скільки яка ціна. сто шістдесят гривень. Marvel Супергерої. Ціна сто сорок гривень. Marvel Супергерої. Ціна сто шістдесят гривень. Новин, новинка по Ніндзяго сто шістдесят гривень. Ніндзяго сто шістдесят. І такий був набір. Закінчився, знову прийшов сто п'ятдесят гривень. В цьому наборі є інструкція, як складати. Два в одному.
Такий набір новинка з мультфільму Леді Баг. Набір браслетиків, можливо, на шию або браслетики. шістдесят гривень. Новинки по Playmobil. Такий Пегас, коник з крилами. сімдесят гривень. Така новинка. Лялечка з іграшкою і автокрісло. сімдесят гривень. Такий Playmobil новинка шістдесят гривень. Такий був, але закінчився, знову прийшов. сімдесят гривень. Новинка. Мотоцикл з фігуркою. сімдесят гривень. Такий восьминіг прийшов жовтого кольору, є ще в наявності чорного. Він іде такий, як слизький, кидати тут показано на вікно, на плитку, на гладку поверхню, і він скочується. В інтернеті вказано, що дві штучки кидаєте і ніби як змагання, чий швидше там доповзе до фінішу, такі от для діток, які люблять такі тягучки, от такі всякі різні липкі іграшки. Новинка по фігурках Шляйх. Такий коник сто гривень. Переливається з блискітками. Новинка сто гривень. Такий більш природній. Спереді зірочка є. сто гривень.
Набір Lego Ninjago сто сорок гривень. Штампи з мультфільму Spirit. Зараз я підгляну, яка ціна. шістдесят гривень. Фігурка Філі, така як намальована на упаковці, вісімдесят гривень. І такі тягучки, у них всередині такий пісок. Я закидала відео з племінником, як вони розкривали, як вони гралися. Такі можуть попастись. Упаковка йде сюрприз, невідомо, яка попадеться. Кого зацікавить, можете переглянути в папці з племінниками відео або мені написати, і я вам скину приклад цієї іграшки. Вона йде така важка, сто гривень ціна. Всі іграшки можете переглядати ще на сторінці. Якщо щось сподобалося, то пишіть в повідомлення. Відправлення в нас швиденько, оперативно, можна сказати, на наступний день. Оплата на картку і можна через O L X оформлювати, через Укрпошту безкоштовна доставка. Всім дякую і гарного вечора!